Добрий день, малята! Готові сьогодні подорожувати? Тож вирушаємо. По доріжці в ліс підемо, друзів разом ми знайдемо.
Діти, а хто живе в лісі? Так, там живуть тварини. Ці тварини самі собі будують житло, шукають їжу та піклуються про себе. Називаються вони дикі тварини. Та коли ми прийшли, то тваринки злякалися та сховалися. Давайте ми їх знайдемо. А чиї це вушка тирчать? Так, це заячі вушка. Подивіться, які вони довгі та красиві. Зайчик говорить. Він має сіре або коричневе хутро, живе під кущиком або деревом, де його застане ніч. Він їсть траву, капусту та моркву, гілочки та кору молодих дерев. Дитина зайчика – зайченя. Поглянемо, а чиї це лапки під деревом? Так, це ведмежі лапи. Ведмідь – це дуже велика тварина з коричневим хутром. Ведмідь говорить. Живе він у барлозі. Ведмідь їсть рибу, ягоди та м'ясо. Дитина ведмедиці – ведмежа. А чия це голова за колодою? Так, це вовча голова. Вовк – це тварина середнього розміру. У нього сіре хутро та гострі зуби. Вовк говорить. Вовк будує собі лігво серед завалених дерев або у печерах. Він хижак, тому полює на інших тварин і їсть м'ясо. Дитинча вовчиці – це вовченя, або, якщо їх багато, вовченята. А чий це хвостик за кущиком стирчить? Так, це лисячий хвостик. Лисиця – це хижак, дуже швидкий і спритний мисливець. Лисичка говорить. Вона має руде хутро та довгий красивий хвіст. Живе лисиця у норі та їсть м'ясо, рибу і ягоди. Дитина лисиці – лисеня. А чий це носик виглядає з-під листочка?
Так, це носик їжака. Їжаки – нічні тварини. Вдень вони сплять, а вночі виходять на полювання. У їжака велика голова і витягнута мордочка з загостреним носом. Голки в нього довгі та колючі. Їжак говорить. Живе їжак в лісах, степах, містах. Вони риють собі нори під корінням дерев або в кущах. Їсть дорослих комах, гусениць, жаб, мишей. Дитина їжака – їжаченя. А одна тваринка не встигла заховатися. Хто це на пеньочку сидить? Так, це білочка. Вона невеликого розміру, в неї великий красивий хвостик, а говорить вона. У білки руде хутро, а живе вона у дуплі на дереві. Їсть гриби, насіння різних дерев, це шишки, горіхи, каштани та жолуді. Дитина білки – білченя. Ось ми і дізналися більше про тварин, які живуть в лісі. То як вони називаються? Так, це дикі тварини. Час прийшов, малята, додому вирушати. До нових зустрічей!